Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Вітаю всіх, хто доєднується до ефіру двадцять четвертого каналу. шістнадцята двадцять маємо на годиннику. Цю годину проводимо в компанії одне одного. Я продовжую вам розказувати про те, як наші а, славні сили Де Ес Ен Ес, рятувальники продовжують долати ті труднощі, з якими сьогодні зіштовхнулася Україна. Зокрема, у Запоріжжі рятувальники потрапили під повторний обстріл окупантів, коли ліквідовували наслідки російського удару. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. Один надзвичайник отримав закриту черепно-мозкову травму, мінно-вибухову травму, а також забої хребта і колінного суглоба. Водночас пошкоджено пожежну рятувальну техніку, яка була на той момент з ними. Також у Києві вже відновило водопостачання для двох мільйонів абонентів. Про це повідомив глава Мінрозвитку. Проте зазначив, ще чотири тисячі будинків залишаються наразі без води. Роботи тривають. На Кіровоградщині водопостачання почнемо запускати близько вісімнадцятої години. На Чернігівщині також зріс обсяг застосованих погодинних відключень світла. Наразі у регіоні застосовуються три черги знеструмлень одночасно, повідомляє Укренерго. І, звісно ж, причина цих самих обмежень в області – це наслідки попередніх російсько-дронових атак. Давайте долучимо до нашого ефіру енергетичного експерта Геннадій Рябцев з нами на зв'язку. Пане Геннадію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Геннадію, ну що ж, нас не те, щоб нас не попереджали, нам говорили про те, що ця зима буде складна. Як і перед кожною наступною зимою нам кажуть про те, що ця зима буде складна. Їй немає чого бути легкою, війна не закінчилася, Росія нікуди не зникла, відповідно, атаки України, українських енергомереж продовжаться. Знаєте, кожного року в новорічну ніч президенти говорять нам про те, що цей рік був складним. Кожного разу нам говорять, ця зима буде складною. Так от, ця зима, пане Геннадію, чим вона буде відрізнятися від попередніх зим? Ну і з огляду на ту ніч, яку ми пережили, як буде себе далі поводити Росія?
Ну, нічим не буде відрізнятися. Ну, єдине, що... Ні, все ж таки відмінність є. Знаєте, от зима двадцять другого двадцять третього років була несподіванкою. Ніхто не думав, що Росія почне бити по цивільній інфраструктурі, і тому після перших ударів навіть у енергетиків був розпач. І ніхто не знав, а що потрібно робити, як потрібно всьому цьому протидіяти, де брати протиповітряну оборону, де, чи потрібно щось чи чимось захищати. Тому й були такі масовані вимкнення електричної енергії, коли цілі міста, в цілих містах впродовж місяців були графіки, запроваджені графіки, спочатку незрозумілі графіки, потім щось більш-менш зрозуміло з графіками вимкнення електричної енергії, але все одно це було е, несподівано і таке навантаження було на психіку дуже суттєве. Після цього е, посилилася оборона, тобто щільність протиповітряної протиракетної оборони була підвищена, з'явилися перші е, інженерно-технічні споруди, які е, захищали наші інфраструктурні об'єкти. І, ну, все це зменшилося, і тривалість вимкнень, і де-інде взагалі цих вимкнень не було жодних. І то, тому дехто подумав, що все, ну так от воно і буде, що ми захистилися на сто відсотків, Росія більше не буде бити по енергетичній інфраструктурі. Ну, ні, всі профільні експерти, я казала, що Росія нічого не змінювала в своїй тактиці. Вона постійно, точніше, в своїй стратегії, вона постійно змінює лише тактику. Вона а, то била по одних об'єктах енергетики України, то, то а, по інших, то наносила концентровані удари, то розосереджені, то одними засобами ураження, то іншими, потім комплексно. Тобто вона змінює тактику, підбираючи, е, на її погляд, найбільш ефективну, ефективне співвідношення е, чи, чи сполучення сили засобів. Але й наші енергетики, наші органи влади теж не, не сидять, склавши руки. Якщо казати про е, сукупність, оцінювати сукупність тих робіт, які були проведені е, впродовж міжсезоння, то е, ефективність і результативність цих робіт набагато вища, аніж та, які були проведені, ті, які були проведені рік тому, два роки тому, три роки тому. Три роки тому взагалі ні, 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 ніхто навіть і не думав ці роботи вести. Звісно, що той захист, який зараз існує по всій Україні, так, ми можемо точно сказати, що такий захист, такого захисту нема ніде в світі. Це найкраще усіх, які взагалі існують в будь-якій державі світу, навіть в Ізраїлі. Але при цьому ми однозначно можемо сказати, що цей захист не рятує від усього. Він лише зменшує ймовірність знищення об'єкта повного, він лише зменшує негативні наслідки від удару будь-якого, але він на сто відсотків не рятує. Тому зараз, коли хтось каже, що ой, захист не спрацював, спрацював захист. Якщо б його не було, то тоді б у нас взагалі не було б електрики, як це було в двадцять, восени двадцять другого року. А зараз же є, зараз же енергетики знають, що їм потрібно робити. У них є алгоритми дій на випадок таких ситуацій. У них є запас обладнання на випадок таких ситуацій. У них є резерви як генерації, так і е, е, потужності передачі і розподілу. О, і е, тому у них є, є на ті ж самі графіки відпрацьовані, які просто запроваджуються буквально автоматично. Тому, а, перше, зима буде важкою. Ніхто цього не заперечував. Президент сказав, казав це майже кожного, кожного свого, свого звернення. Друге, зима не буде відрізнятися е, в кращий чи в гірший бік від попередніх зим, тому що війна нікуди не поділася і Росія не змінює свої стратегії, і вона буде цілити в усі інфраструктурні об'єкти, до яких зможе дотягнутися. Але при цьому е, не буде ніяких блекаутів. Система буде відновлюватися після кожного збою завдяки зусиллям енергетиків. А скільки це буде тривати, оце відновлення, залежить від того, наскільки масованим був удар і скільки ракет влучило саме ракет. Про дрони там я вже не, не, не кажу, а саме ракет балістичних а, чи крилатих влучило в той чи інший об'єкт енергетики. Але це обов'язково буде відновлення, це обов'язково буде повернення світла, тепла, води, газу, всього, чого Путін нас хоче е, позбавити.
Тут, тут, бачите, нардепка Безугла написала про те, що виїжджайте з міст, зима буде важка, блекаут буде, розгляньте тимчасовий переїзд цієї осені зими за місто, особливо це стосується киян, Київ – стратегічна та символічна мета.
Стоп, я не, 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 не цитуйте, не цитуйте оце. Взагалі оцю особу цитувати взагалі не потрібно. Якщо вона їй кудись виїде з України, це буде найкраще для всіх українців. Тому що отаке от заявляти може лише людина безвідповідальна, яка не дбає ні про кого, окрім про себе. Тому не цитуйте, будь ласка, оце.
Все, домовилися. Тоді давайте трошки скажіть про запаси. Чим ремонтувати? Чи мають наші енергетики в закромах ті деталі, які можуть знадобитися для ремонту? Тобто, наскільки ми створили оцей запас на випадок цієї складної зими? Наскільки наші партнери нас вже підстрахували? Чи знову ж таки цим запастися неможливо? Кожного разу після кожного обстрілу ми розуміємо, який перелік чого нам потрібен.
Дійсно, всім запастись не можна. Та, не можна підстелити соломку по всій території України, щоб куди не впав, там вона лежала. Але якщо дивитися на ті е, обсяги, на ті обсяги запасів, на ті обсяги резервів, того ж самого обладнання, і порівнювати їх з минулорічними, з позаминулорічними, то ми побачимо, що е, ці запаси є, і цих запасів достатньо для того, щоб м- зменшити е, той е, час, який потрібен будь-якій енергетичній компанії для відновлення е, постачання е, енергії, для відновлення надання відповідних послуг. Е, я не скажу, що, е, ну, ну, ще раз повторюся, не можна застрахуватися від усього. Але навіть ті суми, які були вкладені в придбання нового обладнання, в тому числі так званого великого обладнання, ну, тих же самих трансформаторів, автотрансформаторів, свідчить про те, що а, енергетики дійсно підготувалися. І е, ну, ну, не все можна казати і не все знають, ну, пересічні громадяни. Е, і вони чомусь думають, що там достатньо одному чи двом дронам прилетіти, і все, все, все зруйнується, і все буде погано. Ні, е, такого не буде. Е, і витрачені кошти – це мільярди доларів. І, звісно, що хотілося б мати більше. І тут неодноразово секретаріат енергетичного співтовариства казав про те, що фонд підтримки енергетики України, де акумулюються ці кошти, у нього там дефіцит шістсот мільйонів євро. І потрібно всім наслідувати приклад, ну, тієї ж самої Великої Британії, яка на днях збільшила свій внесок до цього фонду. І я думаю, що е, після того, як наші партнери побачать результати чергової російської атаки, вони активізують свої зусилля з надання цієї підтримки як фінансової, так і матеріальної.
Пане Геннадію, я дуже вдячна вам, що ви змогли долучитися до нашого ефіру, тому що, знову ж таки, та через проблеми з електропостачанням є певні проблеми з долученням спікерів до ефіру. Я дякую вам, що ви змогли зробити це раніше. І Кажу вам до наступної зустрічі в ефірі. Енергетичний експерт Геннадій Рябцев був з нами на зв'язку цієї години. Йдемо далі. Військовослужбовець Сил територіальної оборони Олександр Мусієнко з нами на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Олександре, ну що ж, ми, бачите, продовжуємо говорити про цей нічний обстріл, який був, що він був до річниці, до другої річниці попереднього блекауту, який Росія організувала Україні. Також кажуть про те, що в цей самий час на лінії фронту збільшилися боєзіткнення. Звідки така, знаєте, активність у ворога? Це, ну, спланована акція, це хотіли щось показати, продемонструвати Дональду Трампу, це відповідь на його закиди про те, що нам хочуть передати томагавки, чи це, відповідно, звичайна тактика Росії, просто терор українського населення? І навіть, як я там сьогодні цитувала пана Сибігу, що це просто звичайна собі позбавлення людей електроенергії на тлі осінніх холодів, це просто форма геноциду, яка підпадає під статтю.
Ну, саме так, саме так, це цілеспрямована стратегія російська, вони намагаються її продовжувати. Про це попереджалося, ми так само готувалися до того, що це може статися і що це може відбутися, в принципі. І зрозуміло було, що це буде відбуватися. Ми, бачите, пережили удари по об'єктах нашої, нашого видобутку газу, по об'єктах, особливо які знаходяться поблизу лінії фронту або знаходяться поблизу до території Росії, тобто прифронтових територій, де так само відбуваються доволі такі часті удари, і там теж є свій задум. Ну і зараз кампанія ударів по енергетиці, вона абсолютно прогнозована, передбачувана з настанням, як тільки похолодає, як тільки ми підходимо до опалювального сезону, ясно, що Росія буде пробувати і далі руйнувати наші можливості. Іншого не буде, тому що інших якихось, в принципі, і задумів немає, то стратегічних. Просто обкатують по колу те, що вже пробували, намагаючись дещо диференційовувати, змінювати цілі, на тактичному рівні вносити якісь корективи. Але загалом загальний намір, ціль воювати проти цивільного населення, викликати паніку, деморалізацію, змусити Україну піти на якісь умови компромісного миру, невигідні нам. Це ж всі ці елементи, які Кремль використовував і буде використовувати. Плюс, звичайно, час від часу нагнітаючи ситуацію, час від часу, скажімо, показуючи, що їм або з одного боку байдуже на те, чи отримає Україна томагавки, що їх це не обходить, оскільки у них нібито є засоби, якими вони будуть збивати ті ж самі томагавки, і достатньо П П О, ніби або, скажімо, навпаки, нагнітаючи риторику про те, що буде досить серйозна відповідь.
Тут, бачите, Путін вийшов із деякими заявами. Знову ж таки сказав, що погроза Зеленського бити по Москві – це форма не тільки шантажу, а й понтажу. Сказав, що відповідь Росії на томагавки буде посилення П П О. Така прям відповідь в саме серденько. У Росії буде нова зброя, її скоро анонсують. В Росії та США є розуміння, як врегулювати конфлікт в Україні мирними засобами, але це непрості складні питання. І колишнім республікам С Р С Р важливо не роз'їхатися далеко, а бути, відповідно, разом. Я так розумію, що це, знову ж таки, натяк на те, що Росія збирається йти війною далі.
Ну, в тому числі, звичайно, натяк на те, що потрібно триматися разом, натяк на те, що, ну, розумієте, знову ж таки, Путін глобально нічого нового не сказав. Просто що він сказав про те, що він, він дотримується, він же ж зараз витримує такої лінії, нібито все нормально, все спокійно, це заява для внутрішньої аудиторії про те, що все гаразд, не переживайте там за томагавки, не переживайте за удари українських дронів, я все там залагоджу і П П О посилю там і так далі. Ну, тобто це ж в такому дусі заява. І друге, що стосується контактів С Ш А, це свідченням того, що вони не хотіли би спалювати остаточно мости а, у відносинах зі Сполученими Штатами Америки і хочуть зберігати певні контакти, певні канали зв'язку на майбутнє. Тобто зацікавленість в цьому у росіян зберігається. Але, звичайно, що при цьому всьому ну, немає наміру бути, скажімо так, нормальними, відкритими і так далі. Є намір і далі спробувати дурити Сполучені Штати Америки і, скажімо, говорити одне, а показувати на ділі зовсім інше.
Ем, ну, те, що нічого нового, це зрозуміло. Те, що вони, бачите, продовжують і намагаються продовжити спілкування з Сполученими Штатами Америки, так це ж вони весь цей тиждень намагаються про це говорити. Тепер тільки питання в тому, Дональд Трамп не набирає Путіна, чи у Путіна постійно слухавка знята, і тому не можна подзвонити і спитати, що вони собі думають далі. Тому що Дональд Трамп нещодавно розказував про те, що він готовий взятися за врегулювання восьмої війни, маючи на увазі війну Росії з Україною, оскільки попередні сім він вже завершив. А сьогодні ми бачимо відповідь Росії і її, власне, биття по території України, ці масовані обстріли. Мені здається, що це прям, ну, відповідь Дональду Трампу на врегулювання війни.
Ну, справа в тому, що Трамп зараз теж говорить по-іншому з Путіним. Він і не, не збирається з ним говорити, зустрічатись чи обговорювати з ним щось по телефону. Американська адміністрація ясно дала зрозуміти, що в них зараз зовсім інша стратегія і підходи. І цей підхід полягає в тому, щоб відповісти на російську ескалацію. А для того, щоб відповісти, ну, чим можна відповісти, звідси і з'явились формулювання про томагавки, які під собою узагальнюють взагалі посилення допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки. Тому що це не тільки мова про томагавки, мова про розширення взагалі постачань озброєнь Україні для того, щоб ми мали змогу завдавати ще більше ударів, а їхня точність, ефективність зростала. Звідси і обговорювали там протягом кількох днів минулих те, що США будуть ділитися розвідданими і так далі. Тобто це якраз саме ось е, про це, що томагавк має уособлювати собою, це такий символ, який взятий через те, що, ну, скажімо, відома зброя, США часто її застосовують, вона доволі таки далекобійна, потужна, ефективна і так далі. Але він собою а, ознаменує і показує фактично, що політика США змінюється. І вона змінюється для того, щоб дійсно натиснути на Путіна. Ще в повній мірі тиску проявлено не було. Перемовини будь-які можливі тільки після того, як цей тиск, як будуть вважати в Сполучених Штатах Америки, той, який вони хотіли би зараз допомогти проявити Україні максимально, от він проявлений. І тоді вже можливі там теоретично якісь контакти. Але до того моменту немає перспектив, за виключенням там якихось, ну, робочих питань, як зустрічались там щодо роботи посольств чи чогось подібного.
Пане Олександре, я дякую вам за те, що ви змогли долучитися до ефіру. І кажу до наступної зустрічі.
Дякую.
Військовослужбовець Сил територіальної оборони Олександр Мусієнко був з нами на зв'язку цієї години. На цьому е, я кажу вам дякую за те, що ви дві години провели в моїй компанії. Традиційно наостанок додаю: бережіть себе. Побачимося з вами і па-па.